Здравствуйте, уважаемые дамы и господа.
Вітаю вас, шановні пані та панове. У п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада, у Вільнюсі Україна не підписала угоду про асоціацію з Є С.
В пятницу, двадцать девятого ноября, в Вильнюсе Украина не подписала соглашение об ассоциации с Е С. До последнего момента вопрос подписания соглашения об ассоциации между Украиной и Е С оставался неясным.
До останнього моменту питання підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С залишалось неясним.
двадцать первого ноября с трибуны Верховной Рады на утреннем заседании выступил депутат Олег Царев по поводу сложившейся в Украине.
двадцять першого листопада з трибуни Верховної Ради на ранковому засіданні виступив депутат Олег Царьов з приводу ситуації, що склалася в Україні.
Он сказал следующее.
Він сказав наступне.
Ко мне, как к народному депутату Украины, обратились активисты общественной организации «Воля», которые представили убедительное свидетельство того, что на территории нашего государства при поддержке и непосредственном участии посольства США осуществляется проект «Техкемп», в рамках которого ведется подготовка к разжиганию гражданской войны в Украине.
До мене, як до народного депутата України, звернулися активісти громадської організації «Воля», які надали переконливі свідчення того, що на території нашої держави за підтримки та безпосередньої участі посольства С Ш А здійснюється проект «Техкемп», в рамках якого ведеться підготовка до розпалювання громадянської війни в Україні.
Проект «Техкемп» направлен на подготовку специалистов по информационным войнам и дискредитации государственных институтов современных медиа, потенциальных революционеров для организации протестных действий и свержения государственного режима.
Проект «Техкемп» спрямований на підготовку фахівців з інформаційних воєн і дискредитації державних інститутів сучасних медіа, потенційних революціонерів для організації протестних дій і повалення державного режиму.
Проект находится под патронатом и кураторством посла США в Украине Джеффри Пайетта.
Проект знаходиться під патронатом і кураторством посла С Ш А в Україні Джефрі Паєта.
Далее Олег Царев назвал следующие факты, что последняя конференция «Техкемп» состоялась четырнадцатого-пятнадцатого ноября две тысячи тринадцатого года прямо на территории посольства США в Украине.
Далі Олег Царьов навів такі факти, що остання конференція «Техкемп» відбулася чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року прямо на території посольства С Ш А в Україні.
На ней курсанты из числа специально отобранных посольством США граждан Украины учились интернет-технологиям, мобилизации протестного потенциала с последующей организацией силовых акций для дестабилизации общества.
На ній курсанти з числа спеціально відібраних посольством С Ш А громадян України вчилися інтернет-технологіям, мобілізації протестного потенціалу з подальшою організацією силових акцій для дестабілізації суспільства.
Тренерами выступали граждане и сотрудники государственных органов США Мэтт Берг, Кара Андраде и другие.
Тренерами виступали громадяни і співробітники державних органів С Ш А Мет Берг, Кара Андраде та інші.
По словам депутата, в качестве примеров американские инструкторы приводили примеры использования социальных сетей для организации управления уличными беспорядками в Египте, Тунисе и Ливии.
За словами депутата, в якості прикладів американські інструктори наводили приклади використання соціальних мереж для організації та управління вуличними заворушеннями в Єгипті, Тунісі та Лівії.
Сторонники евроинтеграции в социальных сетях призывают всех выходить на митинги в своих городах в связи с тем, что Украина не подписала ассоциацию с Е С.
Прихильники євроінтеграції в соціальних мережах закликають усіх виходити на мітинги у своїх містах в зв'язку з тим, що Україна не підписала асоціацію з Є С.
То, что сейчас происходит на Майдане в Киеве, есть отработка вышеупомянутых технологий, которые хорошо сработали в других странах.
Те, що зараз відбувається на Майдані в Києві, і є відпрацювання вищеназваних технологій, які добре спрацювали в інших країнах.
На внедрение этой схемы в Украине также указывают не только сообщения в СМИ, но и личные свидетельства людей, что участников демонстрации привозили издалека, платили им деньги посуточно за участие.
На впровадження цієї схеми в Україні також вказують не тільки повідомлення в ЗМІ, а й особисті свідчення людей, що учасників демонстрації привозили здалека, платили їм гроші подобово за участь.
Легче всего было поднять на эту акцию студентов за счет учебного процесса, но на самом деле большинство украинцев согласны с правительством страны, которое выступает против ассоциации с Евросоюзом, поскольку это повлечет за собой массовую потерю рабочих мест.
Найлегше було підняти на цю акцію студентів за рахунок навчального процесу. Але насправді більшість українців згідні з урядом країни, яке виступає проти асоціації з Євросоюзом, оскільки це спричинить масову втрату робочих місць.
Несмотря на то, что вопрос о подписании соглашения был решен отрицательно, в соцсетях появилось сообщение, что в пятницу, двадцать девятого ноября в девятнадцать ноль ноль на главной сцене Евромайдана в Киеве будет провозглашен дальнейший план действий.
Незважаючи на те, що питання про підписання угоди було вирішено негативно, в соціальних мережах з'явилося повідомлення, що в п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль на головній сцені Євромайдана в Києві буде проголошений подальший план дій.
Не похоже ли то, что события в Украине были уже заранее спланированы и имеют свое продолжение?
Чи не схоже, що події в Україні були вже заздалегідь сплановані і мають своє продовження?
Следите за происходящими событиями на нашем канале.
Слідкуйте за подіями, що відбуваються на нашому каналі.
До встречи!
До зустрічі!